Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 492 290 особин за добу 1210 і поранено 1 476 870 песиголовців за добу 3630, танків 7576 одиниць за добу 16, бойових броньованих машин 14630 одиниць за добу 35, артилерійських систем 12687 одиниць за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1074 одиниці за добу 3, засобів протиповітряної оборони 803 одиниці за добу 2, літаків 354 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 155 одиниць за добу 47, крилатих ракет 2204 одиниці за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 17 251 одиниця за добу 82, спеціальної техніки 2077 одиниць за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!